Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Топ-суперник для збірної України. Команда Сергія Реброва зіграє другу гру із Англією у відборі на чемпіонат Європи. Ви можете стежити за альтернативною трансляцією цієї гри на нашому YouTube-каналі. Ну а також скануйте QR-код. 1+1 media разом із фондом «Повернись живим» продовжують збір коштів на 10 бортів лелек, тож обов'язково долучайтесь. Ну і будьте в грі разом із нашими партнерами, компанією Favbet. На нових гравців чекає крутий бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Деталі шукайте у закріпленому коментарі під цим відео.
Слабкі сторони, дуже важко знайти слабкі сторони. Але я повторюсь, коли ми готуємося до суперника, так, ми сьогодні дуже багато представляємо суперника нашої команди, але ми повинні зосереджуватися на нашій грі, ми повинні розуміти, як ми маємо протистояти цьому супернику. І я вважаю, що за ці дні, які ми були разом, ми зрозуміли, як ми повинні робити, але це футбол, ти не знаєш, що завтра буде відбуватися на полі. І дуже важно гравцям завтра зосередитися на своїй грі, розуміти, які слабкі сторони суперника, але, як я казав, у цієї команди дуже міцна команда, навіть якщо є якісь гравці, які отримали якісь пошкодження, в них має 2-3 склади.
На правому фланзі збірної України суттєві проблеми. Пропустив тренування у Вроцлаві Олександр Тимчик. У крайнього захисника запалення привідного м'язу стегна, тож з Англією він швидше за все не зіграє. Також під питанням участь у матчі правого вінгера «Динамо» Андрія Ярмоленка.
По-перше, Андрій ще не тренувався у загальній групі, він тренувався окремо, сьогодні ми подивимось, але, звісно, Андрій не готовий на 100%, тому сьогодні ми побачимо, замінити, так, є ким замінити, та я вважаю, що зараз на кожну позицію в збірної України є конкуренція, і чому я дуже задоволений. Ви бачили, який кадровий стан? На жаль, Андрій розпочав тренуватися, на жаль, є невелике пошкодження у гравців, але ми викликали 23 гравці, тому зараз є достатньо гравців, але ці проблеми є і в збірної Англії. Я завжди казав, ми повинні поважати суперника, але сконцентрувати на нашій грі. І завтра, не вважаючи на ті пошкодження та що відбувається, ми повинні показувати нашу гру.
Розповів Сергій Ребров і про відсутність Руслана Малиновського у списку національної команди, ну а також про позицію на полі у збірній Олександра Зінченка.
Коли ми робили виклики для гравців, Руслан взагалі не мав команди і він не мав ніякої практики у своїй команди, тому ми викликали тих гравців, яких викликали. І я вважаю, що Руслан – це кандидат, він член нашої збірної, тому нічого в цьому страшного немає. Зараз він має практику, і я вважаю, що набере форму і повернеться до збірної України.
В клубній кар'єрі ми вже бачили Олександра Зінченка в ролі хибного фулбека. Скажіть, будь ласка, якою буде його роль в вашій збірній України? Дякую.
Ну, завтра побачимо. Завтра побачимо. Я впевнений, що він готовий грати, він бажає грати. На якій позиції? Завтра побачите. Так, Олександр?
Олександр Зінченко наголосив, що матчі за національну збірну ще один дуже важливий шанс сказати всьому світу про те, що в Україні йде війна.
Any country, and we're representing our country.
Особисто через те, що я виступаю за кордоном, я повинен представляти країну якнайкраще і повинен показувати світові, що відбувається у моїй країні зараз.
So every single rubbish on the street or something, this is our face. So please show the others who we are.
На жаль, довкола багато пропаганди.
So in this case, I feel like personally, because I'm playing abroad, I feel that I need to represent my country in the best way I could.
Люди мають знати правду. Я вважаю, що це мій обов'язок користатися усіма нагодами, як і цією, щоб висловлюватися.
And I need to show to the rest of the world what is happening actually in my country at the moment, because unfortunately now a lot of propagandas everywhere.
І перший найважливіший меседж, який я кажу кожного разу. Я дуже сильно дякую українській армії за цю нагоду грати за збірну України.
So the people need to know truth.
Ми робили окремий матеріал про збірну Англії і її кадрову ситуацію. Ви можете подивитися його за підказочкою вгорі. Ну а також 4 перемоги у стартових матчах відбору на чемпіонат Європи, плюс скажена форма Джуда Беллінгема визначають англійців як головних фаворитів у групі Сі.
Well, we know, of course, hundreds of thousands of Ukrainians living here, so we're expecting a very passionate and
Ми розуміємо, що у Вроцлаві живуть тисячі українців, які вимушені були тікати від війни, і знаємо, наскільки емоційним може виявитися завтрашній поєдинок. Але ми приїхали грати у футбол і намагатимемося досягти позитивного результату.
partisan support to their team. We're used to playing in that sort of environment.
Українська збірна дуже небезпечна та організована команда, яка блискуче діє передусім на контратаках.
We're of course respectful of the occasion, but our job is to come here and attempt to win a football game.
Нам потрібно бути зосередженими і намагатися нейтралізувати футболістів суперника в центральній зоні.
So it's for us making sure that we keep the emotions in check and make sure that we're focusing on our job.
Ми усвідомлюємо, за яких обставин граємо.
We come here and attempt to win a football game.
Ми добре знаємо багатьох футболістів збірної України, які виступають в АПЛ.
So it's for us making sure that we keep the emotions in check and make sure that we're focusing on our job.
Ми розуміємо, в якій ситуації перебуває наш суперник. Напиши у коментарях, чи віриш ти, що збірна України зможе поборотися за залікові бали у матчі з Англією. І наостанок новина про наступного суперника команди Реброва, збірну Італії. Через м'язові травми розташування команди вже залишили Лоренцо Пелегріні і Федеріко К'єза. У них м'язові травми. Звичайно, ми розуміємо, що Англія – це топ-суперник і буде неймовірно складно, але тим не менш вболіваємо за Україну.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.